Всім привіт! Зараз покажу свій варіант моделювання сукні, як це бачу я. Нам знадобиться лінійка міліметрова, прямий кут, лекало, клейпива, ножиці, шаблон базова основа сукні. Тут у нас масштаб один до чотирьох і намічаємо собі лінію талії та нашу виточку талієву, яка вона в нас є. Намічаємо цю виточку. І що ми з вами робимо? Ми на сукні бачимо, що у нас є комірець стійка. Він суцільно кроєний. Також нам на основі спинці потрібно намітити лінію талії. Це для зручності моделювання. Лінію пройми наших лопаток та виточку. Можливо, я зараз не дуже точно наведу, але схематично буде зрозуміло, що нам потрібно. Ви берете для моделювання свою базову основу. І що ж, приступимо. Поки ми будемо працювати з нашою передньою половинкою сукні, що нам потрібно зробити? Перше, що нам потрібно зробити, це опустити перпендикуляр, центр виточки до самого низу. Ми це робимо. Опустили. Тут ми будемо розрізати. І нам потрібно буде закрити нашу нагрудну виточку. Я пропоную зробити тут рельєф для того, щоб виточка не виглядала такою дуже напущеною і за фасоном її по моделі немає, нам потрібно її кудись розмоделювати. Можна було простіший спосіб просто в бічний шов, але я бачу тут рельєф, такий характерний є на картинці. Тому я під лекало малюю рельєф. Рельєф ми малюємо через центр грудей. Ось так прикладаю лекало від центру грудей і в пройму малюю рельєф. Цей рельєф я також буду розрізати і закривати нашу нагрудну виточку. Давайте розріжемо, побачимо, що у нас вийшло.
Так. Розрізаю. Розрізаю відразу, вирізаючи свою талієву виточку. Ось так. Розрізала і рельєф також зрізаю. Розрізала. Є. Одну частину сукні вже можемо закріпити, щоб бачити, що у нас виходить. Ось так, певно, краще. Все. Я приклеюю, щоб нічого нікуди не рухалось. В області грудей рельєф можна більш плавний зробити. Ось так, щоб лінія була плавною. Ось так. Все, прибрали. Тепер вирізаємо центральну частину сукні. Також ми вирізаємо виточку. Ось так ми її зрізали. І будемо закривати нашу от, нагрудну виточку ось таким чином. Тобто ми розділили сукню на дві частини. От, і будемо приклеювати. Є. І, закривши нагрудну виточку, клеїмо ще один шматочок. Все. Закрили. Тобто ми отримали рельєф. У мене трішки не на одному рівні, не розрахувала для побудови комірця. Наступне, що нам потрібно зробити, так як сукня у нас на застібці, а це у нас центр передньої половинки, нам потрібно відмітити під планку лінію полузаноса, де у нас будуть гудзики розташовані. Ми відступаємо десь півтора-два сантиметри. Давайте два сантиметри відступимо. два і два. З'єднуємо Прямою лінією. Це у нас буде лінія полузаносу. Тепер будемо приступати до побудови суцільнокроєного комірця. Ми зараз маємо розширити лінію горловини, розширити, щоб була у нас гарна посадка в області комірця. Ми від яремної западини, ось тут ми від, на один сантиметр спускаємося і на один сантиметр забираємо в сторону плеча від точки основи шиї. Тут у нас один і тут у нас один. Тепер що потрібно зробити? Тепер потрібно від точки вже розширеної горловини відкласти нашу висоту стійки. Висота стійки у нас три сантиметри. Ну, щоб вона була гарненька, три. Можна і чотири, але не більше, щоб вона потім не скручувалась, коли ми одягаємо на себе сукню. три сантиметри ми відступаємо висоту стійки. Можна провести лінію допоміжну. І тут три, і від точки три ще вверх ми піднімаємося на один сантиметр. один. І тепер що нам потрібно зробити? Нам потрібно так плавно оформити нашу стійку майбутню. Тепер нам потрібно оформити до центру переда, до застібки, до застібки, до лінії полузаносу. Тут у нас центр переда, а тут у нас лінія полузаносу. Тепер ми маємо оформити нашу стійку по горловині, визначити, де у нас буде перший гудзик знаходитись. Ну, так як ми тут один сантиметр вже відступили, да? Отак от ми зняли, щоб у нас комір гарненько по шийці прилягав. Тут уже одного сантиметра немає, пропоную ще там опуститись, наприклад, там на два сантиметри. Це вже так, як вам подобається. Тут один, ще на два відступили, і зараз ми точку один з'єднаємо з точкою два. Ось такою плавною лінією під лекалом. Ось ми отримали таку стійку. Так? Лінія плеча у нас продовжується, пройма продовжується. І що у нас понизу? Понизу наша сукня має такий асилет, тому нам потрібно додати розширення для такого асилету придати. Я пропоную понизу розширити по чотири сантиметри.
От від центральної ми, наприклад, чотири. Ви можете більше брати, так як вам подобається. Ми відступили чотири і ми з'єднуємо з талієвою точкою, лінією талії, такий клинець домалювали. Тепер нам таке саме розширення потрібно дати до бічної частинки нашої сукні. До центру чотири і до боку чотири. Проводимо лінію низу і з'єднуємо з талієвою точкою. Тут так само. Щоб сукня гарненько сиділа і нічого ніде не було прямих кутів, по бічному шву, це у нас бік, ми маємо тут піднятися на один сантиметр і плавно вивести нашу лінію. Ось так. Все. Тобто це ми зріжемо, воно нам не потрібно. Так, це ми отримали моделювання передньої половинки. Що ми робимо з задньою половинкою нашої сукні? Беремо новенький листочок, шаблон задньої половинки сукні. Так само, що ми робили із передньою половинкою, ми продовжуємо наш центр виточки, перпендикуляр опускаємо донизу, ми тут будемо розрізати. Так само нам потрібно намітити рельєф для того, щоб сукня гармонійно виглядала, ми маємо повторити е, такі самі дії. Е, ви можете його визначити вище, нижче. Е, ну, я пропоную все ж таки дотриматися величини, яку ми брали по передній половинці, щоб і по спинці у нас так само з одної точки виходив цей рельєф, щоб не було відчуття, що у нас щось нерівно. Ну, ось десять сантиметрів. десять сантиметрів ми собі помітили десять сантиметрів і вже з цієї точки ведемо рельєф в виточку під лекало. Е, так, ось таким чином. От. І рельєф уходить в праву сторону виточки, не в центр, не вліво, а сюди вправо. І тут ми також будемо розрізати. Все, розрізаємо. Розрізаємо ми від низу, виточку вирізаємо і по лінії рельєфу зрізали. Тепер другу частину також ми виточку маємо вирізати. Так як рельєф, ми прячемо всі наші виточки. Все, кріпимо нашу бічну сторону. Ми вже з нею попрацювали.
Ось так, закріпили. Тепер ми кріпимо центральну частину. Є, закріпили. Відразу намітимо собі лінію талії по бічній. По низу згадаємо, що ми додаємо розширення по чотири сантиметри. чотири, раз, два, три, чотири. Відразу малюємо клинці. Тут на один сантиметр ми піднімаємося. Не потрібно тут різко, да, вигинати. Тут плавно, плавно, плавно. Бо коли ми зшиємо, то юбка конічна, має бути гарненька форма. Тепер ми додаємо до центральної частини нашої сукні спинки. Тут у нас центр спинки. Тут у нас може бути згин, може бути шов, це вже за вашим побажанням. Центр спинки. До центру ми нічого не додаємо, ніякого розширення. Додаємо до бічної сторони чотири сантиметри. З'єднуємо з талієвою точкою. Ось такий клинець у нас виходить. І нам залишилося добудувати суцільну кроєну нашу стійку. Так, що ми робимо? Так як і по передній половинці, нам потрібно в сторону плеча розширити нашу горловину. Ми розширювались на один сантиметр. один. І від цієї точки в продовження плеча ми відступаємо висоту стійки нашого коміру три сантиметри. Тобто тут у нас один, а тут у нас три. Тепер від точки нашої стійки ми доверху піднімаємося на один сантиметр, можна півтора, так як вам подобається. Я беру один. І плавною лінією ось так в точку так сходимо. Все, намалювала. Ми по горловині спереду опустились на один сантиметр. Тут ми можемо нуль п'ять. нуль п'ять знімаємо, нуль п'ять. І ось так це наша новенька горловина. Оформлюємо. Да? І вже від цієї точки нуль п'ять ми відступаємо три сантиметри. Наша стійка. три сантиметри. От, ми піднялися. Тут у нас три. І тепер нам потрібно з'єднати ось ці дві точки. Отак, плавно, плавно з'єднуємо.
Ось. Ось така суконька у нас вийшла. Передня і задня частинки. Дякую вам за увагу.